Доброго дня, любі діти! На сьогодні відеоінструкція до уроку номер 5. І сьогодні на уроці ми з вами працювали з такою темою, що таке інформація, звідки ми можемо отримати інформацію та способами подання інформації. І ми всі з вами переглянули та опрацювали нашу сьогоднішню презентацію. Всі пам'ятають, що так як у нас немає інформації в наших підручничках, то ми користуємося інформацією ту, яку надаю вам я, і додаю вам її до вашої презентації. Отже, ми з вами переглянули нашу презентацію, опрацювали, тому вашим завданням домашнім тепер вже буде доопрацювати нашу практичну частинку уроку. Отже, першим кроком, що ви маєте зробити після нашої презентації, це виконати інтерактивну вправу. Коли ми натискаємо на нашу інтерактивну вправу, ось вона, так, відкривається в новому віконечку, я її одразу розширюю на весь екран і натискаю. Тут в мене є певна інформація, яка поділена і об'єднана, вірніше, в такі групи, як текстова інформація, звукова, графічна, умовні жести, сигнали та комбінована. І ми читаємо те, що в нас є в наших ось таких невеличких квадратиках. Так? Що таке новини на радіостанції? Як ми можемо цю інформацію почути? За допомогою звуку, значить, новини на радіостанції ми додаємо до звукової інформації. Далі, аудіоказка «Колобок», звичайно, яка є звукова, так? Далі мова військових, умовні жести та сигнали, мова глухонімих, умовні жести та сигнали, азбука Морзе, умовні жести та сигнали. І так ви робите до самого завершення. Коли ви це все зробили, так, ви натискаєте «Здати відповіді», у вас відбувається автоматична перевірка правильних відповідей, ну і, звичайно, ви виконуєте. Але, будь ласочка, всю інтерактивну вправу ви маєте зробити не так, як я вам показала, так, а всю. Далі ви фотографуєте ось цей свій результат і надсилаєте його до класруму. Далі, наступний крок, який ми з вами маємо зробити, це доопрацювати завдання в зошиті. Сторіночка 6 нашого робочого зошита, там у нас було 5 завдань, і ми всі їх доробили. Перегляньте, будь ласка, у себе вдома, якщо у вас все зроблене, це дуже добре, тому що через 3 тижні почнуться канікули, і я буду збирати ваші зошити. Ну і, звичайно, останнє, що ви мали запам'ятати, це те, що я вас просила, щоб ваші батьки вам встановили ось такий додаток TuxPaint на ваші комп'ютери, на ваші гаджети.
Для чого він нам потрібен? Це те, що цей додаток він є першим і найпростішим способом програмування. Тобто, коли ми його завантажили, ми можемо ним користуватися. Тим паче, що користуватися ми ним будемо дуже і дуже часто. Для того, щоб його запустити, я два рази на нього натискаю правою кнопочкою мишки, в мене відкривається одразу ось таке віконечко. Бачите? Далі, що я маю зробити далі? Я переглядаю, що в мене моя робоча область додатку цього складається із трьох частин. Перша частинка – це інструменти, друга частинка – це пензлі, і третя частинка – це фарби. Я хочу зараз переглянути все, що тут, наприклад, є. Так? Так, лінії, які в нас можуть бути, ось це переглядаю, фігури, якими я можу користуватися, текст, який я можу додавати, мітки. Далі відмінити, відновити, тобто відмінити – це повернутися назад, а відновити – це те, що ви вже робили. Так? Гумка – це та гумочка, якою ми можемо з вами стирати, будь-що, так? Натискаючи на новий, ми з вами створюємо новий проєкт. Відкривати, відкрити, так, зберегти щось збережене у нас. Далі друк і вихід. Звичайно, що друк і вихід – це в нас є те, чим ми можемо з вами, якщо ваш комп'ютер приєднаний до нашого принтера, так, то ви можете потім роздрукувати свій результат. І переглядаючи далі, я дивлюся, що у мене є ось такі цікаві приклади різноманітного розфарбування. Першим кроком, який я буду робити, я хочу просто розфарбувати одну із своїх певних малюнків. Для того, щоб вам краще було працювати з мишкою, я пропоную вам взяти або ось такого півника, так, або ось таку черепаху. Наприклад, я беру черепаху, два рази на неї натисну. Тепер обираю пензлик. Дивлюсь, що пензлик мені потрібен такий, щоб я могла дуже-дуже обережно малювати. Обираю такий розмір. Так, і тепер, звичайно, що я малюю, так? Тепер я хочу, наприклад, там, замалювати ніжки. Тому я беру і обережно ось так зафарбую. Зверніть, будь ласка, увагу, що ця програма саме покликана і створена для того, щоб ваші діти могли дуже добре працювати з мишкою, щоб вони потім були впевнені в цій мишці, коли щось вони будуть на якусь функцію наводити, так, то воно в них одразу виконувалося. Тобто для того, щоб ручка наша налаштувалася і ви змогли привчитись до нашої мишки, саме цей додаточок, ну і, по-друге, це програмування, вже найпростіші кроки програмування. Далі ми будемо з вами робити різноманітні інші приклади. Так, я розфарбовую все, що в мене є. Ось мої, наприклад, кактуси, так? Ось вони, але роблю так дуже гарненько.
Так, я, звичайно, не дуже люблю малювати, для мене малювання, ну, не дуже, так? Тому я, якщо ви, звичайно, любите малювати, це взагалі тоді буде дуже-дуже класно. Далі, наприклад, гори, так, або пісок, я так замальовую такі простенькі, так? А не гори, так? Бачите? Тобто я проводжу, я його малюю. Коли ви створите свій проєкт, ви робите фотографії і надсилаєте його до класруму. А по-друге, ви можете його зберегти, наприклад, так? І він у вас збережеться. Так, є. Відкрити. Подивіться, будь ласка. Ось, наприклад, такі проєкти робили наші діти. Так? Коли будемо вивчати правила дорожнього руху ще додатково, це вже ближче до листопада місяця ми будемо створювати ось такі проєкти «Діти на дорозі», «Головна дорога», так? Будемо створювати ось такий будиночок найпростіший, так, зі штампами. Тобто діти будуть вчитися працювати з мишкою, з комп'ютером і програмувати вчити. На цьому в мене все. Так, я завершила. Так, ні, не зберігати старий малюнок. І я завершую свій урок. Дякую вам сьогодні. До побачення. Чекаю на ваші роботи.